Вправа 1003. Обчисліть найзручнішим способом. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні треба 0,4 помножити на 17 і помножити на 2,5. Давайте згрупуємо по-іншому ці множники. Записуємо спочатку ми 0,4 помножимо на 2,5, ну а потім помножимо на 17. І це дорівнює. Ну що ж, 4 множимо на 25, це буде 100. Записуємо 100. Але тут є раз, два знаки після кому. Раз, два, ставимо кому тоді через два знаки. І множимо на 17. І це дорівнює. Нолики після коми відкидуємо, то це буде 1, що множиться на 17. І це буде 17. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 0,125 тисячних, що множиться на 4,3 і що множиться на 80. Тут ми зробимо як 80, запишемо як 8, що множиться на 10. І тоді 8 помножимо на 0,125 тисячних, а 10 на 4,3. Записуємо тоді, що це дорівнює. І ще раз ми 0,125 тисячних помножимо на 8. Так? І помножимо тоді 4,3 помножимо на 10. Тобто ми 80 записали як 8, що множиться на 10. І це дорівнює тоді. Ну що ж, дивимося, 8, що множиться на 125, це буде 1000. Але тут у нас є раз, два, три знаки після коми. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Так, і множимо тоді 4,3, що множиться на 10, переносимо кому праворуч на один знак, то це буде 43. І після коми нулі відкидуємо, то це буде 1, що множиться на 43. І це дорівнює 43. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо 0,5, що множиться на 6,73, що множиться на 0,2. Ну, в даному випадку групуємо 0,5 і 0,2. Пишемо, що це дорівнює. Отже, записуємо 0,5, що множиться на 0,2 і результат помножимо на 6,73. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на 2 – це 10, але нам треба буде раз, два, три знаки після коми перенести. То, щоб перенести у 10, то нам прийдеться записати його так. 0, ось так. Тоді від 10 ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Так, це буде добуток 0,5 на 0,2. Ну і результат множимо на 6,73. І це дорівнює. Нолик в кінці відкидуємо, то це буде 0,1, що множиться на 6,73. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, якщо ми множимо на 0,1, то кому переносимо праворуч на два розряди. На один можна перенести, щоб перенести ще на один, треба буде після коми написати 1 0. Тобто ми пишемо, що добуток у нас дорівнює 0,0, а потім пишемо 673, це у нас буде 0,673 десятитисячних. Так? Кома у нас була тут, ми перенесли раз, два знаки ліворуч. Так, знайшли ми, чому дорівнює добуток. І переходимо до четвертого завдання. Бачимо 0,4, що множиться на 0,36 і множиться на 5. Спочатку 0,4 помножимо на 5. То записуємо, що це дорівнює. У дужках пишемо 0,4, що множиться на 5. Ну а потім уже помножимо на 0,36. І це дорівнює. Ну що ж, 4 помножити на 5 це буде 20. Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому. І множимо на 0,36. І це тоді дорівнює. Ну що ж, 2,0 це буде просто 2, 0 відкидуємо. Помножити на 0,36. І це дорівнює. 36 помножити на 2 це буде 72. Але треба поставити ще раз два знаки після коми, щоб було. То ми пишемо це як 0,72. Ну що ж, ось таке завдання. Якщо змінити порядок множників, можна спростити обчислення із десятковими дробами також. На цьому вправу завершено.